Привіт, друзі! Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні будемо пекти смачний абрикосово-миндальний кекс. Цей рецепт настільки універсальний, що його можна готувати як зі свіжими, так і з консервованими абрикосами. І так, давайте почнемо. Для початку, якщо у вас свіжі абрикоси, їх потрібно підготувати. Розріжте абрикоси на половинки і вийміть кісточки. Потім запікайте їх впродовж півгодини при температурі 200 градусів Цельсія. Можна використовувати абрикоси будь-якої кондиції, як недоспілі, так і переспілі. Якщо ж ви використовуєте консервовані абрикоси, цей етап можна пропустити. Нам знадобиться приблизно 400 грамів печених або консервованих абрикосів без кісточок. Сприснімо абрикоси однією столовою ложкою коньяку, це додасть їм особливого аромату. Тепер переходимо до підготовки сухих інгредієнтів. Візьміть миску і змішайте в ній 3 склянки муки з половиною склянки миндальної муки. Додайте соду на кінчику ножа та загасіть її оцтом, також додайте 3 чверті чайної ложки солі. Добре перемішайте і відставте миску в сторону. В іншій мисці змішайте 1,5 склянки цукру з 1 склянкою апельсинового соку. Додайте 2 чайні ложки свіжемолотого кардамону і перемішайте. Потім влийте половину склянки рослинної олії і знову перемішайте. Додайте запечені або консервовані абрикоси і добре перемішайте ще раз. Тепер об'єднайте вміст двох мисок і добре перемішайте все тісто. Перелийте тісто у форму для випікання, бажано форму для кекса-кирпичика. Випікайте впродовж 40 хвилин при температурі 180 градусів Цельсія. Коли ваш кекс буде готовий, дайте йому охолонути у формі щонайменше 20 хвилин перед тим, як виймати його. Друзі, ось і все. Смачного вам абрикосово-миндального кексу. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобався цей рецепт, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі. До нових зустрічей!